Чемпіонат Суперліги все ж таки стартує, доїхали ми з цим міжсезонням і коротеньке прев'ю цього сезону двадцять чотири двадцять п'ять після заставки. Поїхали.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, друзі, всім привіт! З вами Макс, це шоу «М'яч не бреше» і сезон двадцять чотири двадцять п'ять вже махає нам ручкою і вітається, каже привіт, привіт! І ми вже починаємо вже третього жовтня цей самий чемпіонат. І давайте перший пауер-ренкінг цього сезону. Я вирішив робити точно так же, піддивився у найкращих представників журналістики України, а саме у трибунки ю ей, і буду робити те ж саме. Невеличке прев'ю. В сезоні буде вісім команд, хоча ще в серпні було їх аж десять. другого жовтня відбулася прес-конференція, випуск записується раніше, я не знаю, що там було. Представлення, скажімо так, сезону. Буде чотири кола замість трьох, як мало бути, і грозяться, що буде аж серії до трьох перемог у плей-офф, що, як на мене, було б доволі таки круто. Насправді то на прес-конференції не буде Михайла Юрійовича Бродського. Якщо заглянути в його Фейсбук, то взагалі його дуже і дуже мало цікавить баскетбол український в першу чергу, тому що за останні декілька місяців там згадується лише Михайлюк, згадується лише Скапінцев, ну і коментарі, типа, не всі Прометеї справжні. Тобто у тебе за всю каденцію Михайла Юрійовича із п'ятнадцятого року найменша кількість клубів у Суперлізі та у Вишці, але ну, то таке в Італії з баскетом все нормально, чого його переживати за ту Україну. Зрозуміло, що війна, ми також дивимося і читаємо італійські газети, ми в курсі, Михайло Юрійович, не розстраюйтесь. Також на картинці цієї прес-конференції намальований Володимир Конєв, а ось е, на самій прес-конференції буде Павло Буренко. Чому так? Чому не розмістили Пашу, я, чесно кажучи, не знаю. Він також має повне право, враховуючи його заслуги за останні роки в нашому баскетболі, бути на цій картинці. Можливо, потрібно було всіх ввести в оману і намалювати Конєва і сказати, що це Суперліга паріматч, а потім всі такі приходять, а там Паша Буренко і Фавбет. Where Amazing Happens, Суперліга двадцять чотири двадцять п'ять, поїхали! Отже, налаштуваннячка. Отже, восьме місце в нас останнє, власне кажучи, ну, у нас, ну, в мене, займає Кривбас. Кривбас, який суттєво оновився порівняно із попереднім сезоном. Прийшли аж дев'ять гравців: Бублік, Водолазький, Биков, Триколенко, Устименко, Рикунов, Товкач, Лавінгс та Еді Хант. Еді Хант – це гравець, який минулий сезон провів у чемпіонаті Португалії, грав за аутсайдера цієї ліги і в середньому набирав по десять чотири очки та вісім і одне підбирання. Абсолютно нова команда у Олександра Ворони, абсолютно Не склалося так і з тими планами, які він декларував ще там влітку, про те, що ми зберемося раніше і команду сформуємо. Дуже великі були питання стосовно Кривбасу, чи будуть взагалі криворіжці цього чемпіонату брати участь у Суперлізі. Все ж таки беруть, але це дало свій відбиток. Команда зібралася буквально два тижні тому. Абсолютно нова команда, і звичайно, що вони не готові на старті цього сезону грати в конкурентний, скажімо так, баскетбол і будуть добирати форму вже по ходу сезону, чого так боявся пан Ворона, власне кажучи, і чого так намагався уникнути перед стартом цього сезону, але історія повторюється, і новий Кривбас оновлений з непоганими гравцями. Знову ж таки, мені дуже подобається Бублик як гравець. Я думаю, що він багато зможе дати цій команді. Знову ж таки, White Chocolate Віталій Биков, ну і Водолазький також показав у минулому срібному для рівного сезоні, що він може бути дуже важливим гравцем. Ну а так, подивимося, дуже багато буде залежати від того, хто ж такі ці Лавінгс та Хантер, власне, і чи зможуть вони вигравати матчі для Кривбасу. А поки що це останнє восьме місце. Номер сім. Запоріжжя. Да, так, друзі, це Запоріжжя, і я відштовхуюсь від тієї інформації, що в Запоріжжі вже е, немає трейлера, він поїхав, це сто відсотків він викладав сторіс у себе в Інстаграмі, що він десь уже в аеропорту Атланти. Роу – це не той гравець, який має давати різницю, схоже, його також немає. Знову ж таки, ці висновки зроблені на підставі фотосесії команди перед сезоном, де виклали всі в красивій білій формі з новими м'ячами Суперліги, але жодного легіонера там немає, тобто лишається лише український склад, як і було попередні два сезони у запоріжців. І цей український склад, він, як на мене, не має тієї глибини, знову ж таки, немає гравців, на яких Плеханов робив акцент цього сезону. Той же Трейлор мав, мав, мав всі інструменти, так, для того, аби приносити Запоріжжю перемоги. Тепер цього інструменту немає, тепер там лишилися лише українці. Нагадаю, прийшли до Запоріжжя чотири гравці всього-навсього, так, якщо були б ще американці, то шість. Це Ніколайчук, Скіра, Новіков та Петренко. І, як на мене, поки що це команда, із якою витягнули стрижень, да, витягнули стрижень, і яка зараз буде віднаходити заново свій стиль. Знову ж таки, можна було поставити запоріжців повище, звичайно, але тут я хочу, знову ж таки, трошки поговорити про члена, що там, Генасамблеї ФБУ, чи як воно там правильно називається, а, виконкома, так, пана, пана Елькінсона. Знову ж таки, я ніколи не був фанатом його, а, а ось після цього останнього товариського матчу, який зіграли Дніпро та Запоріжжя, я став ще більшим нефанатом. Тому що, ну, власне, це товариський матч, де команди рубилися непогано, кістка в кістку, і пан Елькінсон був дуже незадоволений арбітражом, викрикував всякі образи у адресу арбітрів, прям буквально називав їх поганими словами. Я не буду зараз його цитувати, тому що, ну, він надто великий класик для того, аби повторювати це в ефірі якогось там маленького ютуб-шоу. Я думаю, що якщо ви його запитаєте, він вам у відповідь скаже плюс-мінус такі ж слова. От. І всі ми буваємо часто незадоволені суддівством. Це звичайна справа взагалі для всіх спортивних ліг усього світу. Але, знову ж таки, в мене є приятельські стосунки із деякими арбітрами Суперліги. Я також не завжди поділяю, скажімо так, їхні рішення і можу в грубій формі сказати, що вони насвистіли відверту херню, але я ніколи... Неправда. Але я в абсолютній більшості випадків намагаюся не переходити на особистості, критикувати роботу, а не самих людей. А пан Елькінсон не критикував роботу, не критикував людей, а просто відверто ображав їх поганими словами. Через це Запоріжжя, пацани, нічого особистого. Я знаю, що серед вас є також любителі шоу «М'яч не бреше», але ви опиняєтеся на сьомому місці. Пан Елькінсон, це місце для вас. Воно щасливе! Сімочка, поїхали далі. Черкаські мавпи. П'ять гравців доєдналися до черкаських мавп. Звичайно, головна зміна відбулася в першу чергу на тренерському е, містку. Сліпенчин, ніхао. Е, повернувся Ступенчук, так, і прийшли п'ять гравців: Кошевацький, Клімов, Пирогов, Клебан та Холод. Це п'ятірка новачків черкаських мавп. Величезне щастя, так, для черкащан, що розпався Прометей. Вони, знову ж таки, забрали Клімова, Пирогова та Клібана, і повернувся там Марченко. Тобто від цього розпаду Черкаси отримали аж чотирьох гравців одразу. Доволі таки сюрпризом для мене, знову ж таки, став перехід Кошевацького. Там в коментарях написали, що а перехід Льва Кошевацького, до речі, це доволі цікава історія. Знаєте, головний недостаток доволі цікавої історії, і як ця історія просто так от в один момент може стати нецікавою, пісною і відверто поганою. Це коли не розповідаєте цікаву історію. Цікава історія не була розповідана про перехід Кошевацького, то, власне кажучи, нічого цікавого там нема. На сьогоднішній день, можливо, будуть якісь подробиці трошки пізніше. Це дуже молода команда, в якій, знову ж таки, немає капітана. Найдосвідченіші гравці – це Марченко і Агафонов. Агафонов фактично це єдина зірка цієї команди. Справжня зірка, так, той же Кошевацький та Клімов, можливо, на шляху до цього зіркового статусу, але вони поки що долають оці всі вершини українського баскетболу. Агафонов залишився, і Агафонов тридцять вісім років може робити різницю в цій команді, в цьому чемпіонаті. І добре, що він є насправді, і добре, що, скоріш за все, враховуючи, що в нас вісім команд, які розділені на чотири двійки, в нас не буде оцих трьох матчів за три дні, і дід Андрій буде більш свіжим, більш вмотивованим і більш готовим їсти борщ за трьох, за двох, за чотирьох, тому що йому дійсно дуже багато роботи буде цього сезону. Черкащани поки що на шостому місці в моєму павер-ренкінгу. Далі йдемо. Веселі ведмежата, які дуже сильно оновилися, аж вісім, вісім нових гравців прийшли. То в нас прийшли? А прийшли в нас Морозов, Марків, Бречка, Стародуб, Кузнєцов, Іванов, Лемішко, Ен Лемішко. Брати Лемішки також прийшли. Це нова команда, дуже нова команда, знову ж таки, аж вісім новачків, це дуже багато. І вона поки що знаходить свій стиль, але, знову ж таки, порівняно із тим же Кривбасом. В чому перевага? Це в тому, що говерляни вчасно, ну не вчасно, а раніше, так, ніж Кривбас, розпочали підготовку до сезону, зіграли серію товариських поєдинків. Перевага над черкаськими мавпами в цьому плані в тому, що лишився той же тренер, який приблизно знає, як працювати із тими гравцями, які є, який приблизно знає, як працювати із тими ж лідерами, які є. І знову ж таки лідери Говерли, вони молодші, так, ніж лідери черкаських мавп. Ну, а над Говерлою, над Запоріжжям перевага в тому, що у Запоріжжя є Елькінсон, а ось у Говерли поки що немає. Ось, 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 ось такі от говерлятни. Веселі ведмежата займають в мене п'яте місце, тобто плюс-мінус ті ж позиції, які в них були минулого сезону. Хоча виглядає команда, ну, цікаво, за ними завжди буде цікаво спостерігати, і прес-конференції Євгена Вікторовича Мурзіна ми, звичайно, що чекаємо, тому що я прям бачу прогрес його українській мові з кожним разом, і прям біс із ним вже з тим баскетболом. От українською молодець. Далі, Київбаскет. Також доволі сильно оновилася команда. Прийшли Клевзуник, Карпюк, Сафонов, Сандол, Смітюх та Сушкін. Е- команда, яка поки що більше за своїм потенціалом так займається четверте місце в цьому пауер-ранкінгу, поки що не дуже схоже на те, що вони вже є боєздатним колективом. Так, вони великі молодці, із шести їхніх новачків четверо вже сьогодні можуть давати результат в цій суперлізі. Знову ж таки, із Прометея вони забрали Сандула, який добре знайомий і Павлу Буренку, так, і Дмитру Забірченку. Знову ж таки, вони забрали Клевзуника, із всього Прометея, мабуть, найбільш готового гравця саме до Суперліги. Знову ж таки, Сафонов та Карпюк вже провели сезончик на найвищому рівні. Сезончик непоганий, їм давали великі хвилини в політехніці, тобто зі статистикою там все було плюс-мінус непогано. Інші новачки додадуть глибини, але можна говорити вже зараз про те, що не вистачить потенціалу прям реально боротися за вихід в фінал, скажімо так, для, для початку. Так, Дмитро Забірченко казав, що можуть ще під'їхати легіонери. Якщо вони під'їдуть, то розмова вже буде зовсім іншою. А поки вони не під'їхали, ем, то це міцна зубата команда, але яка по цих самих зубах періодично все ж таки в Суперлізі буде отримувати доволі таки боляче і просто забирати все тільки за рахунок того, що ви Mighty Bees навряд чи Killa Bees, о, Killa Bees, як Вутенг, навряд чи знову ж таки вийде. Е, Трійка, трійка призерів, але перед трійкою, друзі, хочу сказати величезне дякую всім тим, хто донатить на сорок сьому бригаду. Нещодавно мені написав постійний глядач мого каналу Олексій. Олексій, чесно кажучи, не уточнив, чи можна називати ваше прізвище, але я думаю, що ви зрозумієте. Каже, ну, я подивився випуск і почув про те, що пацанюрики трошки підгоріли, там, виконуючи бойове завдання, і, власне, я відкрию банку, зберу на неї, і ось нещодавно Олексій днями буквально скинув мені більше сорока тисяч на банку. Я, чесно кажучи, відверто припух, у мене пустилася сльоза буквально, я зараз не перебільшую, в мене не було слів. Дякую Олексію, дякую всім причетним до того збору, там айтішники Приватбанку, ще люди. Людина просто на свій день народження відкрила банку і зібрала грошей. Я взагалі ціную кожного, хто донатить від однієї гривні до будь-якої суми. Я б із радістю обійняв би кожного із вас, якби в мене була така нагода. А я думаю, що колись така нагода буде. Я зустрів, до речі, пана капітана у Павлограді, куди я їздив на вихідні, аби побачити свою маму, а пан капітан проїжджав своїм рідним містом у якихось не своїх справах. Ось вам фоточка із паном капітаном, оцей планшетик, на який ми з вами зібрали, і цей планшетик вже допомагає нищити е, окупанта на нашій країні. Ось відосик, пан капітан не дозволяє брати інші відео, але це відео із офіційного аккаунту сорок сьомої бригади. Отут, отут от десь там розмотали склад Б К та гаубицю е, росіянську. Так що ваш планшетик вже допомагає нищити це біосміття на нашій е, землі. Дякую всім уклінно і не забувайте, що донатити потрібно продовжувати у будь-якому випадку. Призова трієчка, і її відкриває Старий Луцьк. Старий Луцьк, який був дуже сірою командою на початку минулого сезону, потім вони додали собі Кольченка, Джексона і інших гравців і стали трошки цікавішими. Я так розумію, що цього сезону Старий Луцьк іде ва-банк. Вони значно оновилися, прийшли аж п'ятеро гравців: Лесик та Горобченко, Михайлов також і Рідлі із Тернером. При цьому вони ще й зберегли Джексона. Тепер у них троє американців, і це заявочка, я вам хочу сказати. Е, дійсно, виглядає все це дуже непогано, принаймні на папері. Подивимося, як впишуться американці. Якщо Джексона ми вже знаємо, то що чекати від Рідлі та Тернера поки що є загадкою. Знову ж таки, я не бачив жодного передсезонного матчу волинян, тому говорити про щось поки що не можу. Будемо дивитися вже по, стар... по іграм сезону, який стартує, нагадаю, третього жовтня. Але, знову ж таки, в мене таке враження, що ось це претендент, так, скажімо так, старий Луцьк, але претендент, у якого е, от щось піде не так, і, власне кажучи, вони медальки у підсумку так і не возьмуть. От щось у мене відчуття, якийсь такий вайб, знаєте, оце Дніпра, там, часів якогось там дев'ятнадцятого двадцять першого, двадцять другого років, коли ти набираєш, здавалося, зірок, от, запрошуєш легіонерів, і все виглядає прям дуже і дуже класно, а потім ти програєш якомусь хіміку чи Запоріжжю. От щось мені здається, тут у Луцька буде якась така ось історія. Можливо, я помиляюся. І рівняни, друге місце, звичайно, що Рівне аж п'ять новачків: Головчик та Гарбар, а також Фуллер, Браун, і анонсували вони Маркуела Бізлі, другий дивізіон чемпіонату Швейцарії минулий сезон, із слабеньким дальнім кидком, але ось захотіли. Можливо, це буде заміна Гаскінсу. Гаскінс був відверто поганим легіонером, можливо, цей Бізлі такий же поганий легіонер. От якось так дуже хочеться, щоб все було от прям точно так же, як було у Рівного минулого сезону, і вони прям набирають дуже схожих пацанів при всьому. При цьому, знову ж таки, вони залишили собі українців, більшість, так, які в них були минулого сезону, яких не залишили, запросили їм заміну. Трансфер Головчика мені, до речі, дуже подобається, як на мене, один з найбільш недооцінених підписань, так, скажімо так, тому що Головчик це, це надійно, що називається, принаймні по тим іграх, які він відіграв там ще за Прометей, і цього сезону, судячи зі статистики, на товариських поєдинках перед стартом сезону. Отже, рівняни, впевнено, друге місце, поки що дивимося далі. Ну і перше хто? Дніпро, звісно, Дніпро! Муа! Всі мої пупсики, яким так не подобається Дніпро, що б ви не казали, але на сьогоднішній день Дніпро є абсолютним фаворитом на чемпіонство. Пішов Рома Бондарчук, пішов захищати нашу країну від навали орківської, і замість нього, ну фактично, так, скажімо так, на його місце ніхто не прийшов, але прийшли двоє гравців, повернулися, точніше, за кордону, вихованці Дніпра Коротченко та Ліщина. І найголовніше, так, скажімо так, у Дніпра, що було цього сезону, міжсезоння навіть, точніше так буде сказати, це ось ця ось участь в кваліфікації Кубку Європи ФІБА. Що ви думали, я не скажу? Що ви так писали, де твій Дніпро в анусі? Ха-ха! Друзі, дивіться, і тепер, якщо Дніпро не буде грати у Кубку Європи ФІБА, сподіваюся, ця новина вже вийде до того, як змонтується цей випуск, інакше я получу по голові за те, що оголосив конфіденційну інформацію. Амінь. А, то у Дніпра буде набагато більше сили на те, аби надирати зади вашим улюбленим черкаським мавпам, Запоріжжям і іншим. Що я згадав саме про них, не знаю.
і іншим командам нашого чемпіонату. Тому участь Дніпра в Кубку Європи ФІБА, якби Дніпро там грав і програвав по двадцять очок, для вас була б більшим щастям. Але цього не буде. Не буде цього. А невеличке уточнення. Дніпро все ж таки буде грати в Кубку Європи ФІБА. Ось так от, станом на ранок понеділку ще не грав, а станом на день понеділка вже повноцінний учасник Євро осені. Отже, Дніпро все ж таки в Кубку Європи ФІБА, де зіграє із всякими там Анвілами, Динамо, Сасарі та Спортінгом. Але це не змінює того факту, що дніпряни лишаються головним фаворитом чемпіонату Суперліги. Живіть із цим трошки, але щасливо. Стосовно матчу із Констанцією, ну, доволі складно. Граючи два роки проти легіонерів, які отримують там від шестисот до дев'ятисот доларів, потім виходити і грати проти п'ятірки американців, які отримують там кілька від кількох тисяч доларів, скажімо так, чотири, п'ять, шість, сім від людей, які грали в першому дивізіоні ен сі дабл ей, а не баражували між другим та третім. І хтось відверто ще не готовий був до цього протистояння, а хтось вже і трошки підзабув, так, як воно грається на такому рівні проти таких ось людей. Так, звичайно, жодних виправдань не може бути стосовно і дороги в дев'ятнадцять годин, і інших якихось супутніх факторів, те, що на кубок було заявлено аж тринадцять людей, а доїхало здатних грати лише дев'ять, все це повна фігня. В першому матчі, коли ще були сили, коли було бажання і ефект неочікуваності, Дніпро все ж таки видряпав цю перемогу, ну а в другому все стало незрозуміло вже буквально із перших хвилин. Такий він пауер-ренкінг сезону двадцять чотири двадцять п'ять на старті першого кола. Дніпро уже чемпіон. Я не бачу жодної команди, яка могла б обіграти Дніпрян на сьогодні станом у серії до трьох перемог. А далі вже будемо дивитися. Ну, а ви обов'язково, додивившись цей випуск до кінця, підпишіться на канал, відправте посилання своїм друзям, ну і не забувайте донатити. З вами буде, був Макс. Всіх поцьомав, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.